Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні субота і наша солодка традиція — солодкий стіл на терасі. Сьогодні у нас зелений чай з м'ятою, ромашкою та солодкий рулетик. У Лук'яна алергія почалася на солодке, тому ось така вафля власного виробництва. В принципі, вона чуть-чуть солодкувата, але не критично. І для тата, тато працює на кубики, виноградик. Дивіться, яка у нас сьогодні класна сервіровка, мені допомогла моя донечка. Її класна троянда. Відповідно, Лук'яна вафелька, татовий виноградик і смаколики для моєї донечки Ісені. Сьогодні зранку не було солодкого столу, тому що зранку вже було мінус 3 градуси, тому холоднувато, ми не підготовились, тому зараз після обіду у нас солодкий стіл. Поїхали. Лук'янчик не знімається, це пізніше. Давай. Давай. Солодке не хоче йти до Єсені, але воно прийде. Давай. Тобі.
Дякую.
Оба. Так, чай. Смакота. І татові кубики. Йду кликати сина. Бо якось це не по-сімейному.
Дуже добре смакує.
Добре смакує? Добре.